Друзі, наступний хліб ми робимо з гречаного борошна, продається в сільпо, в метро, десь в районі сорока гривень кілограм. Тобто, фактично, це буде як гречаний такий хліб, е- дуже корисний і абсолютно нешкідливий, на, на відміну від інших хлібів, там, наприклад, які забивають судини. Ось таке молоко ми, пів літра, подивіться, будь ласка, дали сюди дріжджів отаких. Приблизно тут сто грам, ми дали тридцять п'ять грам, тридцять п'ять-сорок грам, чайну ложку солі, чайну ложку стевії. І отак зараз просіємо, замішаємо. Зараз оце ми поставимо на плиту і доведемо до тридцяти градусів. Але, друзі, не більше тридцяти шести-сорока градусів, бо тоді дріжджі помруть і не будуть працювати. В районі тридцяти градусів вони зараз перероблять тут. А, ще сюди одне яйце дав. Одне яйце і олію оливкову, е, одну столову ложку, навіть півтори. Бачите, отаку ніби заквасочку зробив. Зараз вона вже постояла. двадцять хвилин зараз нагрію її трошки, і воно ще простоїть хвилин двадцять-тридцять. Додамо сюди, замішаємо і в духовку на сорок п'ять хвилин при температурі сто п'ятдесят — сто вісімдесят — двісті градусів. Ось пройшло буквально там півгодини, замішали ми таке тісто просто ложкою. Клопотенко навіть шеф-кухарі казав, що можна ложкою собі так п'ять хвилин помішати і все. Не обов'язково там вимішувати по десять, по двадцять хвилин руками і мучитися. Головне, щоб дріжджі почали працювати. Тоді воно підніметься трохи, розумієте, і буде смачне. Дивіться, будь ласка, розумний вибір. Ну, це не реклама, кажу, ми придбали це в, в А Т Б, там пару гривень коштує цей виноград. Ось, подивіться, ми його поставили на півгодини на воді, але вода була ржава з-під крана. Я щось забув про це. Вони напухли. Цей виноград напух, бачите, який став товстий, але каже, що потім зливав, і вода була жовта, ржава. Ну, нічого страшного, кажуть, що ржава вода інколи також корисна, бо вона ніби це як залізо в кров попадає. Бо у нас, наприклад, кров на основі заліза, і тому залізо нам потрібно, так би мовити, для організму. А, наприклад, в пауків кров на основі міді, вона синя, тому вони швидко дуже рухаються, так би мовити, кажуть. Ось, бо там ідуть імпульси без всяких затримок, тому що мідь набагато швидше проводить струм електричний, нейрони. А інопланетяни кажуть, що мають кров на основі цієї срібла, розумієте, і золота, бо там навіть ще краще струм проходить. Ну то таке, то жарти, звичайно. І ось така форма у нас є резинова, бачите? Е, ми зараз сюди перекладемо і на, на дві години поставимо в духовку, хай воно просто постоїть при температурі приблизно там тридцять також градусів, щоб дріжджі почали працювати ще більше. І все, воно підніметься, і тоді дамо сто сорок градусів, сто п'ятдесят — сто шістдесят на сорок п'ять хвилин. Все, дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, можливо, зроблю третю серію, просто покажу, що вийшло. Але, друзі, в будь-якому випадку ви знаєте, що гречаний хліб, він дуже корисний, оскільки це просто гречка. Гречка з ізюмом, а минулий хліб я робив з жареною цибулею, цибулею, ніби сюди дві цибулини різав і, і жарив. Дуже смачно вийшло було. Цілий тиждень їли той хліб, його можна навіть заморожувати. От, наприклад, чотири-п'ять чоловік можуть їсти кілограмовий хліб, ну, три-чотири дня, розумієте, собі смакувати. А не наїдатися, знаєте, як оцей лаваш там, чи якийсь хот-дог купляєш, і там тобі булка така відразу двохсотграмова. Для чого? Це шкідливо для організму, для судин. Білий хліб, він забиває судини. Потім інсульти всякі і тому подібні речі. Все, будь ласка, не придирайтесь до слів, бо ми вже в віці, ми можемо щось забути, щось неправильно сказати, тому треба результат. Показали, як хліб робиться, гречаний, кукурудзяний або інший. Робіть собі так само і побачите, наскільки це, наскільки це не важко робити. Розумієте? Ну що тут такого? Замішав тісто, залив молоком з дріжджами, засунув туди і запхав. І все. Що це, важко робити? Абсолютно не важко, мені здається.